Історія про глобальну катастрофу, створену руками людини. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається із історії Ханни, доньки Джейка Лоусона. Вона розповідає, що на планеті зміни клімату стали такими катастрофічними, що жодна із країн не могла впоратися з цим самотужки. Після хвилі катаклізмів провідні країни об'єдналися та створили мережу супутників «Голландець», керованих із Міжнародної космічної станції, що знаходиться під контролем уряду С Ш А. Рівномірно оточуючи усю землю, супутники змінювали температуру, атмосферний тиск, вологість повітря, тим самим швидко усуваючи будь-які кліматичні аномалії. У реальному часі той самий Джейк Лоусон приїжджає на нараду. Там його запрошують до трибуни, і сенатор Томас Крос висловлює Джейку догану за те, що він запустив голландця без дозволу, хоча це й врятувало життя багатьох людей. Джейк не розуміє, чому має підпорядковуватись С Ш А, адже супутник є міжнародним. Так, його створювали багато експертів, в тому числі американців, та все ж усі країни мають на нього право. Брат Джейка Макс надсилає чоловіку смски і просить зупинитись, та той все ж відстоює свою думку. Зрештою, сенатор говорить, що супутник створювався на території С Ш А і наразі вони керують його роботою. Можливо, з часом він і справді належатиме міжнародній спільноті, та поки що Джейк має підпорядковуватись. Для забезпечення порядку Крос вирішує відправити новий технічний персонал. Він каже, що ці люди прийдуть на заміну старим, і Джейку дозволяють самому обрати, кого звільнити. Чоловік знову протестує. Він каже, що його люди покинули свої домівки і полетіли працювати над супутником. Він не збирається нікого виганяти. Градус розмови у залі починає зростати, і усе це перетворюється на справжню сварку. Зрештою, Джейка звільняють, а новим керівником голландця стає його брат Макс. Хлопець каже, що почувається ніяково перед Джейком, та він безліч разів просив його не скандалити. Через три роки команда О О Н, дислокована в Афганістані, натрапляє на замерзле село посеред найспекотнішої пустелі на землі. Військові жахаються, побачивши десятки людей, які позамерзали просто в тих позах, в яких знаходились на вулиці. У С Ш А президент скликає Раду безпеки. Туди приходить Макс і перекидається кількома словами із Сарою, до якої має романтичні почуття. Дівчина, однак, ніяк на них не реагує, говорячи, що тут за ними постійно стежать. На зборах верхівки з'ясовується, що голландець дав збій. Екстремальне похолодання у пустелі вбило триста людей. Представники починають думати, як зберегти цей інцидент в таємниці від преси та деяких невеликих країн. Однак слово бере Макс. Він каже, що питання політики взагалі не повинно зараз стояти. Їм треба якнайшвидше полагодити супутник, аби не сталося ще більшого лиха. Для цього їм треба викликати інженерів та програмістів, але не просто когось зі штату, а людей, які справді розбираються в голландцю. Президент Ендрю Пальма каже, що через два тижні має передавати права на керування супутником міжнародній спільноті, але він не може передати бракований товар. Чоловік все ж погоджується із Максом і доручає йому максимально таємно розібратися у всьому та виявити причину збою. Після наради до Макса підходить державний секретар Деком. Чоловік каже, що як би Макс того не хотів, є лише одна людина, яка знає голландець як своїх п'ять пальців і зможе в ньому розібратись – його брат Джейк. Макс трохи неохоче погоджується із цим і обіцяє поговорити із Джейком. Один із пошкоджених супутників знімають з орбіти та повертають на міжнародну космічну станцію. Індійський інженер Махмуд іде досліджувати його, та насправді чоловік викрадає дані з афганського супутника. Після цього Махмуд ховає жорсткий диск у своїй особистій шафці і йде до виходу. Несподівано двері блокуються і станція розгерметизовується. Це спричиняє смерть Махмуда, якого викидає у відкритий космос. Кілька днів по тому Макс приїжджає у Флориду, аби знайти Джейка. Чоловік зустрічає свою племінницю Ханну. Дівчинка радіє, побачивши Макса, а от Джейк навпаки злиться приїзду брата. Усі ці роки Джейк не розмовляв із Максом, так як той зайняв його місце. Чоловік наказує доньці піти в дім, а Максу каже забиратися геть. Макс, попри негативний настрій брата, починає розповідати про поломку голландця. Він розповідає про селище мертвих афганців та несподіване відкриття шлюзу, через що загинув науковець. Джейк намагається зробити вигляд, що йому байдуже, і каже, що голландець більше не його головний біль. Та Макс розуміє, що це не так, Джейк жив цим проектом і точно не покине його на призволяще. А зрештою, монолог Макса спрацьовує, і Джейк погоджується повернутися на станцію. Тим часом у Гонконзі починає стрімко підвищуватись температура. Свідком цього стає друг Макса по коледжу Ченг Лонг. Чоловік саме виходить із супермаркету і впускає яйця, що підсмажуються просто на асфальті. За мить починаються підземні вибухи газу, та голландець на усе це ніяк не реагує і не ліквідує катастрофу. Ченг, як і інші люди, стрімголов кидається втікати. Вибухи спричиняють розколи землі та обвал будинків. Чоловік мчить на шаленій швидкості і дивом рятується від смерті. Йому вдається від'їхати на безпечну відстань, де температура в межах норми. Наступного дня Джейк збирається відправлятися у космос. Ханна, яка підслухала їхню розмову із Максом, страшенно хвилюється. Чоловік намагається заспокоїти доньку та просить її сприймати це як відрядження. Однак Ханна не дуже піддається цим словам. Вона благає батька бути обережним, і Джейк обіцяє повернутися до неї живим та неушкодженим. Трохи пізніше Джейк відправляється на космічну станцію. Під час польоту він не може стримати усмішки, адже нарешті повернувся туди, де завжди мріяв бути. По прильоту Джейк знайомиться із старшим науковцем Уте Фасбендер. Чоловік одразу бачить кілька дрібних проблем, та Уте запевняє, що це пов'язано зі смертю одного із членів екіпажу. Зараз вони працюють над усіма несправностями. Потім жінка знайомить Джейка із своєю командою – Андісом, конструктором, Данканом, системним аналітиком, Ернандесом, робототехніком та Дусетом, спеціалістом із комунікації та захисту. Джейк одразу береться до справи. Він каже, що сталося уже три трагічні випадки, і він має зробити усе, аби не допустити більше.
В той же час Макс проводить час із Сарою. Він каже, що йому набридло ховатися, і пропонує дівчині одружитись. Сара ж відмовляє, говорячи, що вони не можуть цього зробити. Це проти правил. Пару перериває телефонний дзвінок. Це виявляється Ченг, який розповідає Максу про події у Гонконгу. Він каже, що всюди повідомляють лише про вибухи газу, однак перед цим була аномальна спека. Чоловік, що є членом наземної служби гонконгського офісу, впевнений, що це мало би реєструватися як катаклізм, та доступ до гонконгського спутника заблоковано. Макс перевіряє свій допуск, але його теж не впускає у систему. Ченг говорить, що заблокувати супутник можливо лише з будівлі, де ти працюєш. Якщо хтось приховує дефект системи, то можлива відмова усієї мережі. А якщо голландець вийде із ладу, то станеться глобальна катастрофа, те, що вони називають геошторм. Макс не зовсім розуміє, про що говорить товариш, і Ченг пояснює, що геошторм – це коли по усій планеті ставатимуться різні катаклізми. Одні провокуватимуть інші і так далі. Ця ланцюгова реакція знищить усе. Макс впевнений, що усе не так страшно і це просто якийсь глюк системи. Чоловік каже, що обов'язково дасть знати, коли все з'ясує. Коли Макс кладе слухавку, то бачить, що Сара вже йде. Дівчина каже, що президент збирає термінову прес-конференцію, отож вона має бігти. Тим часом Ченг намагається відновити доступ до супутника. В якусь мить у будівлі вимикається світло, а до зали, де сидів Ченг, наближаються озброєні люди. Вони вриваються всередину і починають перевіряти комп'ютери, сам же Ченг встигає сховатись у коморі. Наступного дня Макс іде до Дани, фахівця із кібербезпеки. Він просить допомогти розібратися, чому зник доступ до супутника. Дівчина аналізує карту Макса і каже, що доступ хтось блокує. Вони роблять це дуже витончено та винахідливо, так, щоб цього не помітили. Дана говорить, що нікому про це не розповість, однак коли почнеться заворуха, вона хоче бути в курсі подій. Тоді ж на космічній станції із Джейком зв'язується Білий дім. Деком говорить чоловіку, що знає про його не дуже добре ставлення до політиків. Однак ситуація із голландцем серйозна, і Джейк повинен звітувати їм про усі свої наміри та дії. Джейк розуміє, що має підпорядковуватись Максу, і це його дуже злить. Коли брати залишаються сам на сам, Макс розповідає про ситуацію із гонконгським супутником. Джейк говорить, що так і знав, він підозрював, що за усім цим хтось стоїть. Тоді чоловік пропонує добути дані прямо із гонконгського супутника, якщо вони не можуть отримати до нього доступ віддалено. Макс розуміє, що немає вибору, окрім як довіритися брату. Він благає його не сваволити і чітко дотримуватись інструкцій. Коли гонконгський супутник доставляють на станцію, він перестає відповідати на запити. Супутник стає некерованим і, кружляючи по усій залі, ледь не вбиває працівників. Пристрій зупиняється лише тоді, коли розбивається. Джейк наказує зібрати уламки та передати у технічний відділ. Однак Данкан говорить, що це марно. Внаслідок спалаху усі жорсткі диски згоріли. Тоді Дусет говорить, що переглядав камери і помітив, що у момент смерті Махмуда одна із панелей, що містять жорсткі диски, застрягла у телекомунікаційній вежі. Джейк вирішує її дістати. Він каже, що якщо їм пощастить, диск буде цілим.
Тим часом Ченг летить у Вашингтон. По прибутті він телефонує до Макса і призначає зустріч. Ченг каже, що з'ясував дещо, але не хоче розповідати про це по телефону. На космічній станції Джейк та Ута виходять у відкритий космос, аби дістати диск. Спочатку усе йде добре, і пара безпечно дістається до панелі та вилучає її з прутів. Однак, повертаючись назад, реактивний рюкзак Джека стає некерованим. Чоловіка починає кидати зі сторони в сторону, і він ледь не перетинає межу станції. Ута кричить, аби Джейк скинув рюкзак. На щастя, в останню мить він схоплюється за поручень і цим рятує собі життя. Повернувшись на борт, Джейк показує Уте жорсткий диск, який він витяг, коли діставав панель. Однак він швидко ховає його, коли підходять інші члени екіпажу. Джейк каже їм, що втратив панель разом із диском, отож у них знову нічого немає. Пізніше Ута питає, для чого Джейк це зробив, адже жінка впевнена у своїй команді. Джейк відповідає, що хай там як, а на борту є диверсант, щойно хтось хотів його вбити. Таємно разом із Ута Джейк переглядає дані диску. Виявляється, розгерметизація була запланована на точний час, хтось цілеспрямовано вбив Махмуда. Однак Ута каже, що усі цифрові сліди стерті, хто це зробив, визначити неможливо. Джейк говорить, що це не зовсім так. При створенні голландця вони зробили спеціальне сховище, до якого є обмежений доступ. Чоловік намагається зайти туди, однак бачить, що його там заблокували. Джейк просто не розуміє, як це можливо, і намагається з'ясувати, хто має доступ до віртуальної конференц-зали. Тоді ж Макс разом із Сарою чекають Ченга. Чоловік майже підходить до ресторану, як раптом невідомі зіштовхують його на дорогу просто під колеса автівки. Сара негайно викликає швидку і намагається наздогнати невідомих злочинців, проте марно. Ченг помирає на руках Макса. Перед смертю він лише встигає сказати слово «Зевс». Пізніше Джейк телефонує Максу і каже, що хотів би вибачитись. Брат відповідає, що немає зараз на це часу, він щойно пережив дещо жахливе. Макс вже збирається йти, та Джейк зупиняє його таємним шифром. Колись у дитинстві вони вигадали його, аби спілкуватися так, щоб ніхто більше не розумів, про що мова. Джейк починає нібито згадувати випадок, коли вони із батьком їздили на риболовлю. Він розповідає нібито безвинну історію, та лише Макс розуміє зашифроване послання – саботаж на рівні вищого командування, нікому не можна довіряти. Коли дзвінок завершується, помічник Макса каже, що це була якась дивна розмова. Та Макс відповідає, що це була перша змістовна розмова із Джейком за багато років. Макс іде до Дани і з її допомогою розшифровує секретне послання від Джейка, обравши окремі слова із його монологу. Тоді Макс згадує останнє слово Ченга і просить подругу знайти інформацію про проект «Зевс». Дівчина знаходить файл, однак каже, що не може його розшифрувати. Файл знаходиться в мережі Білого дому, тому спершу треба увійти в неї, а такого допуску Дана немає. Розуміючи, що єдина людина, яка може допомогти, це Сара, Макс іде до неї. Він розповідає про ситуацію і просить викрасти для нього необхідний файл. Спочатку Сара категорично відмовляється, адже це злочин, та потім все ж піддається благання Макса і каже, що піде на це вперше та востаннє. Тим часом Джейк об'єднується із Ута і разом вони йдуть у серверну, аби подивитися записи з камер того дня, коли загинув Махмуд.
Вони бачать, як чоловік викрав якісь дані з супутника. Джейк підозрює, що Махмуду стало відомо щось таке, за що його і вбили. Далі на записі видно, як той йде в роздягальню. Оскільки там камер немає, Джейк та Ута вирішують обшукати шафу Махмуда самостійно. Всередині виявляється порожньо, та несподівано пару знаходить Дусет. Джейк припускає, що він не причетний до того, що коїться, бо вбив би їх тут одразу. Чоловік коротко розповідає, що вони шукають, і Дусет зізнається, що був у роздягальні, коли сюди зайшов Махмуд. Він поклав щось не у свою шафку, а у ту, що давно стоїть порожня. Джейк знаходить там голограф із скопійованими даними. Відновивши їх, команда виявляє там вірус, який хтось вніс туди спеціально і який знищив усім доступ до супутника. В той же час Дана, Сара та Макс дізнаються, що проект «Зевс» моделює екстремальні погодні умови для створення геошторму. Однак хтось робить це дуже розумно, хаотично маскуючи катастрофи під випадкові катаклізми. Пізніше Макс та Джейк зідзвонюються. Джейк не може повірити, що це відбувається насправді. Голландець був справою його життя, а тепер хтось використовує супутник як зброю. Джейк каже, що єдиний вихід – тимчасово вимкнути супутник. Перезапуск голландця очистить систему, знищить вірус і поверне супутник до безперебійної роботи. Однак для цього треба спеціальні ключі і коди, які зберігає президент. Дана пропонує напряму звернутися до Палми і попросити коди, та Джейк вважає, що президент якраз таки у цьому замішаний. Макс каже, що це якась маячня, для чого це йому? Тоді Джейк відповідає, що він не впевнений точно, проте можливо, що президент не бажає передавати право власності на систему міжнародному комітету. До передачі залишилося два тижні, отож Палма робить вигляд, що він не проти, але насправді намагається цьому завадити, створюючи катаклізми. Розуміючи, що такий варіант має право на існування, Макс каже, що щось вигадає, а Джейка просить наглядати за рештою супутниками. Макс зустрічається із Сарою і знову благає її про допомогу. Він розповідає усе, що вони дізнались, і каже, що йому конче треба секретні коди. Дуже неохоче та Сара погоджується впустити Макса в будівлю, коли президент буде в душі, в інший час його ніколи не залишають наодинці. Тим часом на станції починається паніка, раптово двісті супутників виходять із ладу і починають вмикати різноманітні екстремальні погодні сценарії Зевса. У Токіо починається страшенний град, що нищить будівлі та вбиває людей. У Бразилії раптово замерзає цунамі, що заморожує відпочиваючих на пляжі. Співробітники станції намагаються нейтралізувати несправні супутники, але марно. Тоді Джейку приходить в голову ідея аварійно замінити їх запасними. Ті запрограмовані так, що займають точне місце попереднього супутника, отож під час їхніх зіткнень несправні просто знищаться. Спеціалісти запускають запасний супутник в Ріо-де-Жанейро, і це спрацьовує. Супутник, на якому був вірус, виходить із ладу та деактивується. Джейк радіє і каже продовжувати робити це із іншими супутниками, та вже виявляється запізно. Механізм утворення геошторму активується, і до глобальної катастрофи залишається півтори години. Розуміючи, що він не впорається без допомоги, Макс вирішує довіритись декому. Він розповідає про наближення геошторму і про те, що потрібні секретні коди. Деком пояснює, що без президента їх дістати неможливо, бо він і є код. Відбитки десяти пальців Палми та скан його сітківки і є ключами.
Тим часом на станції запускається процес саморуйнування. Уте не може нічого вдіяти і каже, що треба знайти Данкана, він єдиний програміст, уповноважений блокувати цей процес. Джейк розуміє, що Данкан є зрадником, який за усім цим стоїть. Джейк наказує усім негайно евакуйовуватись, а сам знаходить Данкана. Чоловік звинувачує хлопця у зломі системи та запуску вірусу. Між ними починається бійка, і Данкан зізнається, що йому пообіцяли шалені гроші та місце у таємному сховищі. Він разом із обраними буде свідком того, як згорить уся планета. Джейк каже, що не дозволить цьому статись. У ході бійки він вихоплює в Данкана пістолет і прострілює вікно. Сам чоловік вибігає в коридор і замикає за собою двері. Данкан опиняється у відсіці, який розгерметизовується, внаслідок чого зрадник гине. Тим часом Деком розпитує Макса, що ще той дізнався про проект Зевс і що йому сказав Ченг. Чоловік розуміє, що не згадував ім'я свого товариша, а отже Деком один із злочинців, який стоїть за геоштормом. Деком ледь не застрілює Макса, але тому вдається прослизнути в залу, де свою промову виголошує Палма, і загубитися в натовпі людей. Макс знаходить Сару і розповідає, що у всьому винен не президент, а Деком. Палму ж треба врятувати, так як він ключ до голландця. Якщо чоловік загине, а скоріш за все це і є наступний крок плану Декома, то їм усім точно кінець. Розуміючи, що іншого вибору немає, пара вирішує викрасти президента. Макс біжить шукати машину, а Сара вдає, ніби на Палму вчинено замах, отож усі біжать евакуйовуватись. У слушну мить дівчина відводить президента вбік та вирубає його охоронця. Вона каже, що Палма мусить піти із нею, і виводить його на стоянку, куди Макс вже підігнав автівку. Втікаючи, Макс коротко розповідає про зраду та наміри Декома. Трійця вшивається саме вчасно, адже будівлі, в якій вони щойно були, підривають. Трійця на шаленій швидкості починає втікати. Окрім того, що над ними нависає аномальна гроза, яка руйнує будівлі, мости та усе довкола, за ними ще й полюють люди Декома, яким наказано вбити президента. Кермуючи, Сарі вдається ще й відстрілюватись від найманців і вбити деяких із них, однак вона розуміє, що розслаблятися не можна. У той же час катаклізми поширюються по усьому світу. Мумбаї знищують гігантські смерчі, а Рашка згорає від аномальної спеки. Про усе це із новин дізнається Ханна. Вона зізнається матері, що батько зараз на космічній станції. Дівчинка страшенно починає за нього хвилюватись. Екіпаж космічної станції рятується на шатлах, але Джейк вирішує лишитися на борту, щоб ввести коди і перезапустити голландець. Уте вирішує теж залишатись, але Джейк не дає жінці цього зробити. Зрештою, вона передає Джейку свій голограф, аби чоловік мав доступ до системи, і йде на борт. Тоді ж Деком разом із своїм помічником відслідковують автомобіль, в якому їде президент. Вони перехоплюють його і підривають. Та виявляється, трійця передбачила такий розвиток подій і завчасно покинула автівку. Сара схоплює Декома, а Макс приводить його помічника. Коли до них підходить Палма, Деком пояснює, що хотів знищити усіх ворогів Америки, зруйнувати лінію спадкоємства та панувати над рештою світу, яка виживе. Чоловік каже, що давно треба було позбутися зайвих, але у Палми кишка тонка, щоб таке зробити. Не бажаючи більше слухати цю маячню, Палма наказує заарештувати Декома, але перед цим Макс встигає добряче йому врізати.
Катаклізми тривають і далі, і Дубай захоплює цунамі. Палма ж разом із Сарою та Максом прибувають до космічного центру Кеннеді. Палма підтверджує особу і передає секретні коди на космічну станцію. Після цього він дякує Джейку за самопожертву і співчуває Максу. Той не розуміє, що відбувається, і з'ясовується, що код не може зупинити процес самознищення станції навіть після того, як вони відвернуть геошторм. Макс починає панікувати і благає щось вигадати, та виявляється, Джейк усе знав. Він каже брату, що свідомо пішов на цей крок, він сам обрав цю долю. Джейк вибачається перед Максом за усе погане, що було між ними, і просить брата подбати про його доньку. Плачучи, Макс каже, що пишається Джейком. До геошторму залишається п'ять хвилин, отож Джейк кидається до центрального комп'ютера, аби ввести коди. Він бачить, як усі двері блокуються, а частини станції просто розпадаються на частини. Уже в невагомості Джейк намагається дістатись до комп'ютера. Він встигає одягнути скафандр і, діставшись до дверей, починає вводити код. Двічі йому видає помилку, і Джейк не розуміє, що не так. Раптом позаду нього чується голос Уте, яка пропонує допомогу. Виявляється, жінка все ж вирішила залишитись. Тут був її дім. Вона каже, що Джейк відчиняє не ті двері і показує вірний шлях. У цей же час катаклізми на планеті стають жахливими. Неймовірні погодні умови знищують міста та цілі країни. Джейк з Уте вимикають усі супутники, цим самим знищуючи вірус, після чого перезапускають систему. За мить супутники відновлюють роботу у звичному режимі. Усі радіють, що геошторм вдалося зупинити. Станція ж, однак, руйнується, і Джейк і Уте ледь не гинуть. На щастя, їм вдається дістатись до запасного супутника і, залізши всередину, відправити його у космос. Співробітники космічного центру Макс та Ханна із матір'ю, побачивши, як вибухнула станція, вирішують, що Джейк загинув. Однак несподівано один із співробітників помічає вихлопні вогні на радарі, що посилають сигнал СОС. Співробітники розвертають один із шатлів, і він підхоплює супутник. Джейк бачить у вікні Ернандеса, а той передає у центр, що Джейк та Ута живі. Усі невимовно радіють тому, що ці двоє змогли врятуватись. Ханна із матір'ю теж не стримують сліз. У містах по усій планеті люди виходять із укриттів, оговтуючись після пережитого та намагаючись знайти своїх близьких і рідних. Команда разом із Джейком та Уте повертаються на землю. Їх там зустрічають Макс із Сарою та співробітники центру. Джейк вибачається перед Палмою за те, що спочатку вважав зрадником його, а потім чоловік обіймає Макса, і брати нарешті примирюються. Шість місяців по тому Джейк рибалить разом із Максом та Ханною. Виявляється, чоловік працює головним інженером нової системи супутників, якою тепер керує Міжнародний комітет. Він каже, що через тиждень знову летить у космос, але обов'язково повернеться. Ханна відповідає, що вірить йому. Після цього чоловіки вирішують, що риболовля – це з біса нудно, і йдуть проживати життя якось інакше. Фільм завершується словами Ханни про те, що минулого не змінити, і треба просто гідно зустрічати майбутнє. Ми живемо на одній планеті, і доки усі пам'ятатимуть, що майбутнє у нас одне, людство житиме.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!